Нове антикорупційне законодавство може порушувати права людини. Про це заявив секретар відбірнОї комісії на посаду голови антикорупційного бюро Євген ЗахАров. Він пропонує не розширювати права нового органу, аби його не використОвували задля політичних переслідувань. Нагадаю, завтра Верховна Рада планує змінити кримінальний кодекс і надати антикорупційному бюро безпрецедентне повноваження. Слідчі зможуть арештовувати підозрюваних та їхнє майно ще до суду. Рішення бюро не може буде оскаржувати, а контроль суддів над ним буде мінімальним.
Пропоную не приймати норми законів, які порушують права людини. Так, я пропоную, на цьому буду стояти завжди. Ні за яких умов не можна так робити. Можна обмежувати права людини, але знов-таки на законних підставах, дотримуючись принципів права, а не, а не вчиняти так, як вони хочуть.
Удосконалити треба процедуру виборів голови антикорупційного бюро, каже ЗахАров, адже поки що закон має багато суперечностей.
Ставлю пропозицію щодо розгляду законопроекту реєстраційний номер.
А тому вибори головного антикорупціонера країни можуть затягнутися, попереджує він.
Тобто є у двох фракцій є заперечення щодо розгляду. І всі питання, які